Пригожин таки живий. Донедавна конспірологічна теорія обростає все більш дивовижними фактами.
Вон крылья вот эти снимай.
Это крылья, думаешь?
Вон там движок.
Якщо ви раптом пропустили, то учора у Санкт-Петербурзі пройшли похорони лідеру «Вагнер», а вже сьогодні зранку біля його могили помітили пригнічену дружину відомого двійника Пригожина Леоніда Красавіна. Самого ж двійника ніхто не бачив живим після падіння пригожинського літаку. Ще один цікавий факт. Учора ввечері, ще до появи перших відео дружини двійника, британський таблоїд Daily Mail опублікував статтю, у якій зазначалось, що колишній кухар Путіна живий і готується помститись кривдникам. А Путін, в свою чергу, добре знає, що вбив лише двійника, і попри це продовжує брехати. На цьому все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте цьому відео лайк, а у коментарях напишіть свої думки. Справжній Пригожин все ж таки відправився на концерт Кобзона, чи то все ж таки він живий, ще обов'язково десь пливе.